тим, як ми покажемо нагадування про Patreon, я завершу свою фразу попередню, тому що всі ми знаємо, і в Офісі президента, я думаю, так само прекрасно розуміють про скарги до Європейського суду з прав людини. І, ну, це там на глобальний рейтинг країни впливає, скажімо так. І я думаю, що у держави є підстави для того, щоб позбавити цих персонажів громадянства. Ну, давайте так, хто такий Медведчук, ми в курсі. Да? Добре, що його поміняли на азовців, це прям топова історія, насправді, і якби, ну, він не вартує жодного їхнього нігтя, знаєш, кончика волосся не вартує цих хлопців, на яких його поміняли.
Ну, коли його поміняло на азовців, я тоді сказав цю фразу, що це, по-моєму, була єдина користь Медведчука за все його життя в Україні.
Користь від Медведчука, так. Ну, от хто такий Медведчук, якби все зрозуміло. Да? Тарас Козак – це його соратник, який, власне, також іде про цьому кримінальному провадженню, коли почалися обшуки там і все інше, але Козака не знайшли. Якщо Медведчука знайшли в Україні і щось там навіть шукали, знайшли, арештували там і так далі, то Козак невідомо де дівся. Ну, невідомо де дівся, так треба шукати, я думаю, з боку Білорусі, Росії, ну, десь там дівся. Північна Корея, <laughs> якби, так, туди, там треба шукати. Хто такий Ренат Кузьмін? Це людина, яка при Януковичі була генеральним прокурором. Я не знаю, чи треба ще більше ярликів навішати, ніж оця фраза. При Януковичі був генеральним прокурором. Ну і, в принципі, це ж людина, яка, пам'ятаєте, є таке відео, там, де няшмяш, ця прокурорша російська, і він грає на роялі Мурку. Це багато ж про що говорить про цю людину. Ну, що це за людина, які там внутрішні цінності, якості і мораль. Ну, це вже після 14-го року було, очевидно. Він довгий час був в Росії, і от в цю Верховну Раду, яка в 19-му році обиралася, він обрався народним депутатом. І, якщо чесно, це був трохи шок для мене, бо я думала, що це політичний труп. <laughs> Це був трохи шок для мене прийти у Верховну Раду і зустріти там Рената Кузьміна, який має недоторканність, тому що він народний депутат. Ну, тобто, ти такий, що <laughs> вообще? Ну і Андрій Деркач, це теж дуже відомий персонаж, агент російський, доведено це і доведено не тільки Україною, Сполучені Штати ввели проти нього санкції. Ще До повномасштабного вторгнення. Та задовго до повномасштабного.
Так, це ще, по-моєму, в 20-му році ще було.
Так. Він безперервно вже народний депутат багато років, Андрій Деркач. Він якби автор опублікованих плівок, значить, «Жму руку обнімаю». І це, типу, було, на його думку, це було <laughs> підтвердження зовнішнього впливу, значить, Росії проти України. З цим народним депутатом, більш того, пов'язують Олександра Дубінського, такого собі, який теж потрапив там під санкції, коротше, і взагалі не ясно. Ну, він там якусь діяльність зараз проводить, але, ну, він все одно лишився стрьомним, стрьомним типом. <laughs> Якби він, в принципі, ними був, нічого не змінилося, але, ну, всі ці персонажі не рандомні, очевидно, і позбавлення їх громадянства, можливо, якийсь необхідний політичний крок, я не знаю, там, знаєш, в загальній системі розгляду їхніх справ і впливу, тобто, можливо, це на щось потрібно. Ну, і мені все-таки здається, що так просто не можна взяти і позбавити людину громадянства, якщо в неї немає ще одного. А хто сумнівається, що у Медведчука, у Тараса Козака, у Деркача, у Ріната Кузьміна може бути інше громадянство? Ізі взагалі.
Ну,